Що робити з думками, які не відпускають? Якщо ці думки лізуть і лізуть в голову. Ви намагаєтесь їх прогнати, ви намагаєтесь про них не думати, а вони все одно лізуть. Це дуже схоже на боротьбу з вітром. Вітер віє, ви намагаєтеся його зупинити. Вітер не зупиняється, тому що він не підвладний вашому впливу, а ви виснажуєтесь, ви втомлюєтесь. Дуже часто це схоже на той процес, де ми намагаємося боротися зі своїми думками. Так є люди, які можуть сказати, я не буду думати про це, і вони не думають. І насправді це відео таких людей і не зацікавить. Якщо ви досі це дивитеся, то швидше за все у вас є ті думки, які ви не можете зупинити. Ті думки, які лізуть і лізуть в голову. І коли ви починаєте говорити «не думай про це», забудь про це, викинь цю думку з голови, то ця думка стає ще сильнішою. І тоді виходить, що чим більше ви стискаєте, чим більше ви намагаєтесь не думати, тим більше в якийсь момент це як пружина розпружується, і вже тоді зупинитися неможливо. І тут, якщо, звичайно, сказати собі «не думай про це» у вас не працює, ви можете спробувати з цими думками не боротися, а побачити, що вони є. Що вони, отак як той вітер, вони вітер дме, листячко летить, і ці думки у вас ідуть. Не зациклюватись на них, не проганяти їх, не намагатися їх зупинити, але спробувати не чіплятися за кожну думку. Приймати те, що ці думки йдуть, це такий процес, от в мене так працює мозок. У когось мозок зупиняється тоді, коли потрібно, мій мозок не зупиняється, мій мозок постійно щось собі продукує. Це така частина мого життя. І ми можемо з цим боротися, можемо це прийняти. І прийняти не означає змиритись, прийняти означає визнати, у мене ось так. І коли ви це визнаєте, перестаєте боротися з цим, ви отримуєте значне полегшення, бо думки нікуди не діваються. Вони, що ви боретесь, вони є, що ви не боретесь, вони є. Але ви витрачаєте менше енергії, менше ресурсу на те, щоб з ними боротися. Коли ви говорите, ось у мене є така думка, я маю таку думку, і це факт. Я не буду в цю думку вірити, я не буду їй підкорятись, я не буду її підсилювати. Просто визнаю. І оце визнання дає нам дуже часто багато свободи. Поділіться, чи вдається вам це зробити, і чи заходить вам такий підхід.